Якщо, наприклад, поставити запитання, чому в Росії не було справжнього Майдану, я поясню, бо росіяни дуже відрізняються від українців за менталітетом.
Если, например, задать вопрос, почему в России не было настоящего Майдана, я объясню, что сильно отличаются от украинцев.
Українці набагато швидше спалахують, українці набагато вимогливіші до своєї влади.
Гораздо быстрее вспыхивают. Украинцы гораздо более требовательны к своей власти.
Українці не сакралізують владу, вона не є для них священною коровою чи якимось божеством.
Не сакрализируют власть, она не является для них священным коровом или каким-то божеством.
Бо Путін у Росії, він не цар, він Бог.
Потому что Путин в России, он не царь, он бог.
В Україні, якщо люди незадоволені, вони виходять на вулицю та потребують змін.
В Украине, если люди недовольны, они выходят на улицу и требуют перемен, и это работает.
І це працює.
А в России вот этот вот котел народного гнева, он не находит выход.
А в Росії ось цей ось котел народного гніву не знаходить виходу.
Ну, согласно законам физики, если он выхода не находит,
Ну, за законами фізики, якщо він виходу не знаходить, то рано чи пізно котел розірве.
украинцы более чувствительны, более эмоциональны.
Українці більш чутливі, більш емоційні. Вони спалахують швидше.
Они вспыхивают быстрее.
Росіяни дуже в'язкі, як глина. Але коли росіян припече і вони встануть, це буде страшна сила.
Когда русских припечет, они встанут. Но это будет страшно.
Її не зупинить ніхто.
Ее не остановит никто. И с этих единороссов, которые там над людьми издеваются, дай бог, чтобы живую кожу потом не Такая у людей ненависть.
Із цих єдиноросів, які там над людьми знущаються, дай Боже, щоб живцем шкіру потім не здирали, така в людей ненависть.
Это, это все закипает, закипает, закипает.
Це все закипає, закипає, закипає. І рано чи пізно це все рвоне, повірте, іншого шляху там уже немає.
Рано или поздно, поверьте, другого пути там уже нет.